Знаєте, я помітила дуже важливу деталь в другому сезоні. Чи вам не здається, що грок 456 першого сезону та 456 другого сезону дуже схожі? Або ведучий фронтмен та 001, вони ж буквально ідентичні. Окей, ладно, все, це жарти, я розумію. Ви всі зрозуміли, що це жарт, правда? Чому я виглядаю як та шаманка? Я старалась зробити максимально зелений образ. У мене навіть штани ж зелені. Очі в мене теж зелені. Ну а що, сьогодні ми зібрались з вами, щоб обсудити другий сезон, а також я вам розкажу 10 деталей, які ви точно не помітили. Ну, ви помітили, бо вже мільйон відео вийшло на цю тему, але останній факт, якщо ви додивитесь до кінця, якщо ви хочете додивитися до кінця, тому що це буде такий спойлер. Так, у мене є спойлер на третій сезон. Ви просто будете в шоці. Всі зараз в інтернеті пишуть, ось 456-й довірився знову 001. Але знаєте, що я вам скажу? Так, в першому сезоні він був організатором гри, але, наприклад, то, що дід пожертвував собою в грі з тими шариками, і якби він себе дискваліфікував, себе якби вбив, а не 456-го. Він же міг зробити так, щоб всіх повбивати, і він, типу, залишиться один. Міг. Щоб самому пограти. І цього ніхто не помітив. Всі кажуть, о, який він поганий. Та ні. По-моєму, він добре, що він так зробив. Він собою пожертвував і дав йому грати далі. Може, щоб просто понаблюдати за цим, але, наприклад, в мості він міг спокійно пограти. Добре, в другому сезоні дійсно це він тупанув, що він довірився йому, тому що насправді він був настільки, не то, що підозрілий, бо в принципі він не був настільки підозрілий, але ну, були якісь такі тексти, за які можна було зачепитися. Коли була гра з каруселью, він каже тому 456-му, знаєш, вже всі номера були, то може зараз буде логічно, якщо буде два. Окей, це може було логічне мислення, але очевидно, що він знав, що буде далі. Знаєте, я дивувалась, чому 149 та 230 не забрали їхні речі. Наприклад, 149 мала в своїй гульці ніж, а 230 мав хрест з котиками. Чому їх не забрали? Та тому, що треба було додати якоїсь динамічності в серіал, треба додати якоїсь екшену.
Тому що якщо чел накидається, ну, понятно, він буде робити якусь дичь, може, когось позабиває, who knows. Або тітка з ножем, понятне діло, вона може когось зарізати. Організатори, ймовірно, спеціально залишили ці предмети, щоб спровокувати конфлікт та зробити шоу жорсткішим. Якщо ви закінчили дивитися серіал на сьомій серії, перед титрами, вже коли почались титри, і не додивились, що було після титрів, то ну який же ви фанат? Після титрів у нас була сцена, де там була якась лялька, і там був номер 100. І знаєте, що цікаво? По-моєму, це не оцей старий дід, хотіла я сказати, був саме в цій сцені. Тому що, подивіться, цей дід сідий, а цей брюнет. Ну, тобто, по-моєму, це не той самий чоловік. Ймовірно, що цей гравець був в грі фронтмена у 2015 році, коли фронтмен був 132 номером. Тобто, можливо, нам покажуть минуле гри в третьому сезоні. Як ви думаєте, правдива теорія чи ні? Пам'ятаєте ситуацію, де 230-й до 333-го? А про цю всю криптовалюту, то що ти мені винен грошей, я через тебе вложився, от і втратив гроші, це ти усьому винен. Ну і вони починають битися. Ну і 001 хоче зупинити цей безпреділ, ну як так можна? І він підходить до 230-го і починає йому щось там говорити. А 230-й йому відповідає: іди і займайся своїми дітьми, ти старий пірдун. Чому він втрачає в цій ситуації самоконтроль? А тому що ми дізнаємося від його брата, ситуації з братом, що колись 001, тобто фронтмен, мав жінку, яка була вагітна, і яка померла, будучи вагітною. Це було як тригер для нього напасти на нього, тому що він затронув його болючу рану. І знаєте, ця ситуація нам розкриває цього персонажа, цього фронтмена, що насправді у нього теж були якісь сумні історії з життя. Ця сцена показує, наскільки сильно його особиста трагедія впливає на його дії. В минулому відео, тут залишу посилання, де ми розбирали персонажів, я вам говорила, що 246-й вмер. Тепер є теорія, що він не вмер. А чому, спитаєте ви? Та тому, що його ж типу застрелив трикутник. А як ми знаємо, є 11-та, тобто цей охоронець трикутник. І саме якось так вийшло, що саме трикутник його вбив. Як ви можете побачити в кадрі, вона стріляє трошки вниз. Чи може якось, знаєте, може якесь плече, може сюди, може не в серце саме.
Тобто невідомо. Скоріше за всього, вона буде робити в наступному сезоні так, щоб його врятувати якось. Може, вона якось вплине на його ситуацію і його не будуть розчленяти. Вона його врятує якось, не розумію як, але скоріше за все так і буде. Тобто він може і не помер. Чому 001 хапає саме 390 номер під час каруселі? Можливо, це було зроблено для того, щоб його прямо на очах 456-го. Сам 456 номер казав, що для нього справжній друг це саме 390, а не 001. І тому що його питався 390-й, чому ти взяв мене в логово, а не 001? То тому що він каже, що це ти мій друг, а не він. І, можливо, це було саме зроблено того, щоб його якби заламати, щоб він так просто розбити його, розчавити, що ось, все, був друг, нема в тебе більше друзів. Що, типу, ти залишився один. Ви пам'ятаєте оцього челіка? Так, це капітан. І знаєте що? Скоріше за все, це через нього поліцейський не може знайти цей острів. Кажуть, що 001, коли стрільнув йому в плече, то він викликав того капітана, щоб його підібрали, щоб він не помер, бо він все-таки переживає за свого брата, бо це ж його рідний брат. 001 настільки любить свого брата, що він віддав своєму брату поліцейському нирку, свою нирку. Тобто, скоріше за все, він подзвонив капітану, сказав, от там лежить людина, майже тоне, типу, іди її забери. І саме через капітана, тому що він пов'язаний з організацією цією, може, ми йому якось заплатили, і вони не можуть знайти острів. Можливо, це робить фронтмен для безпеки самого поліцейського, але, блін, настільки це все інтригуюче, що ти починаєш про це думати, а може він і не був в цьому, може він дійсно пропливав і його знайшов, тільки потім якось організація здогадалась і дізналася, хто його підібрав, зв'язалася з ним, підкупили того капітана, і саме через це капітан кудись в інші місця його возить. Тому що, блін, ти 2 роки в морі і ти не можеш знайти острів якийсь. 001 насправді не просто так не міг запустити ту дзигу.
Ну, звичайно, це не було просто так. Пам'ятаєте, в сцені пострілу поліцейського він стріляв саме лівою рукою, тому що він лівша. А коли він грав дзигою, він правою запускав два рази дзигу. А коли третій раз він запустив дзигу, було це саме лівою рукою. Я вам також вже в першому відео казала одну деталь, яку могли не помітити. Повторю ще тут. Замітьте, що під час гри в той Six Legs Game, господи, я так. Ну ви що мене так пугать, божечки. Коли вони грали в гру «Шість ніг», так, ніби, то вони грали останнім. Через те, що якщо би вони програли, вони ж би пів-пів-пів тих гравців, але 001 залишився би живий був. І це би ніхто з гравців інших не дізнався, тому що їх виводили і вони остались останні. Якщо ви не хочете мати спойлерів на третій сезон, можете вимикати це відео. Дякую вам за перегляд. А якщо ви хочете мати якийсь прикол, то залишайтесь. Тому що Google нам спалив щось. Google тупо спалив, хто у нас є віпом. І він з гравців. Він є один з гравців. Це 125 номер. Так, оцей скромний мальчик, скромний хлопчик, покірний такий, боягуз, він є віпом. І ми знаємо це завдяки сторінці Google, тому що він нам каже «каст». І там саме ми дізнаємо, що 125-й це є ВІП номер 3. Як вам таке? Отак. Отака от ситуація. Я то що? Я вже і так дізналась це, і для мене вже це не буде новиною, якщо я це побачу, тому що, ну, звичайно, спойлери, обожаю спойлери. Всі ми пам'ятаємо 388 номер. Є теорія, що насправді він ніколи не був в цій морській піхоті, чи де він там служив. Можливо, і служив, тобто я не знаю. Але, наприклад, те, що він дуже сильно лякався вистрілів, і ми бачимо постійно кадри, де він боїться, де він ховається десь. І, наприклад, те, що його послали за патронами, а він просто взяв і залишився в цій головній залі і не приніс їм патрони.
Чому? Чому? Ми цього не знаємо. Це може бути тільки теорія. Але зверніть, будь ласка, на це увагу. Може, він набрехав, що він, може, він не пройшов якусь там перевірку, якийсь там навчання, може, він не пройшов. Хто знає. Всім привіт! Я зараз монтую вже влог, тому вибачайте за мій вигляд, але я вам мала це сказати, тому що це просто розрив мозку. Скоріше за все, я це вставлю в кінець відео, щоб у вас не були спойлери, бо, скоріше за все, це є спойлер. Значить так, я знайшла інформацію на Reddit, де люди обсуждають Squid Game, про 338 номер. Що він насправді VIP. Я просто охренела з такої теорії, тому що виглядає, що дійсно воно так і є. В його не було на першій грі Red Line, Green Line, так само, як першого номера. Ми ж всі знаємо, що його не було. Чому його не було? Тому що на голосуванні, виходить, взиваний був 390 номер, а потім після нього 388, а виходить 389. Можливо, це якийсь ляп, але окей. Добре. Скоріше за всього, у віпів є свої кімнати, і 388 номер під час Red Light, Green Light він був саме в кімнаті. Тобто він дивився на гру, а не брав в ній участь. Ребята, він просто спеціально сидів біля 456 номера і 390, щоб підслуховувати їх стратегію. До них тоді підійшов якраз 001 номер, і почали вони кооперейтити, тобто співпрацювати. <laughs> Коли гравець 456 розказує план вибирати трикутник, тобто він був роздратований. Я от теж дивлюсь на нього, чому він дав таку емоцію. Це дуже дивно. Я думаю, його задача в цьому сезоні, ну, не то, що задача, просто він має play cool, play innocent, то що він, типу, такий innocent є, що він не VIP і не організатор. Але, блін, це настільки геніально. Наступний факт. В п'ятому епізоді 390 розпитує 388 про ситуацію, чому його мама відправила в ці морські піхоти. А він щось дуже довго задумався і відповідає, що це насправді його батько відправив. А потім він міняє взагалі тему розмови. Боже, це моя улюблена теорія.
Його name Huge Tiger. А як ми пам'ятаємо, як виглядають віпи? Давайте подумаємо. І може, це прям дуже великий натяк на те, що він віп. В п'ятому епізоді, коли 001 каже, що він там Інхо, Янхо, неважливо, ким він є, то 388-й, він просто в шоці, що відповідає той чел. Тобто він здивований тим, що відповідає 001. Скоріш за все, він просто знає, хто такий 001. В шостому епізоді ми бачимо по емоції 388, що він роздратований тим, що 001 допомагає їм думати, що це буде 2. Що він передбачає, що це буде другий номер, який буде наступний номер взиваний. Ну, ви зрозуміли, так? І тепер головне питання, чому чел не вернувся з патронами? Та тому що він віп. І коли йому треба їм сказати по рації, що типу, а, ребята, я вже йду, він такий, типу, чиловий парень, і він взагалі нічого не відповідає їм, і він сильно, сильно якийсь relaxed. От я казала в відео, що, можливо, він набрехав то, що він той морський піхотець, і, можливо, воно так і є, тому що він віп, хоча я не знаю, блін. Може, він просто зіграв, що він є в рядах тої морської піхоти, і насправді він там не служив, щоб мати якусь зачіпку, щоб зачепитися за тих челіків, за того 456-го, 390-го і так далі. Теорія дуже crazy, теорія може бути правдива, тому що, ну, це все складається на те, що це може бути правда. І як ви думаєте, це правдива теорія чи ні? Якщо це спойлер, то я вибачаюсь, це була всього лиш теорія і деталі, які помітили люди на Reddit. Що ж, якщо ви додивились до цього моменту, напишіть в коментарях, які ще деталі ви помітили. Якщо вам сподобалось відео, ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей, всім цьомки-бомки, па-па!